I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up i do so instinctive and so passionate every word i move so descriptive like an adjective i gotta vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it I got facts over facts over over tracks This and slow, fast I can roast, gas, think I'm okay alas, but I... а, Зараз ми проїдемось по жахливій плитці. Всі знають цю плитку на Трухано, це реально не... незручна ділянка. Brag. I want you to hear words, you can say the back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last yeah, now that I'm been it through I never got anyone's help I had to do it all myself like a roast, like a gas, think I'm all okay badass, but I don't know if that can erase all the past, and the pettiness a reflection of the emptiness, hilarious you think you're worth my time, you're delirious mysterious, because you are behind the you're inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last. And to believe in what you got, it was built to last. Yeah. Now that i built to last. У плиці він їде, як і всі самокати. Але тут момент, що реально чутно, що ззаду щось торохтить. Це оці амортизатори класні, вони торохтять. І мені це нагадує на Інбот es 234. А ми зараз їдемо через місток, і потім на нові трейли. Трохи там проїдемось, покажемо, як він там їде. Я можу сказати взагалі про самокати на Inbot Max. Це, напевно, і, ну, не єдині, звісно, є у нас великі всякі доотрони там. Вони потужні, великі, все круто. Але це як для. Ну, Прогулочний варіант ідеально, тобто в мене тут нормально поміщаються ноги 47-го розміру, в нього більш-менш нормальна швидкість, і, в принципі, для прогулянки ну, це класний самокат. Нема такого відчуття, що тобі там чогось не вистачає. Нарешті ми заїжджаємо на трейл на красиві місця, покажемо, що тут є. Якщо ви вирішите заїхати в пісок, то потім не лякайтесь, у нас буде отака штука. Так як у нас тут барабан парап... потрапляє пішок, цей гальміний механізм і у вас такий звук. Ну, воно пройде зараз. Ми пісок. пісок, ну, він не екстремальний, але ось ну, на велосипеді, на моноколосі він такий вже важкуватий. Він проїжджає, але він зараз вже на 50% і потужність як трохи впала. На спорті він ну, не дуже все це проїжджає, але в принципі їде. Але от, раджу, Пісочні маршрути сильно не вибирайте на ньому, Просто лісні тропки якісь вибирайте. У нас Міський самокат, ми не будемо про це забувати, але ви ж бачите, ми в лісі. І в принципі, міський самокат нам дозволяє пересуватися в лісі, і це ну, реально класно, що він просто не сідає тут. Xiaomi, uh, я думаю, 365 Pro тут по-любому висів, А це їде. Тут є підвізка. Прикольно, мені сподобалось і додає фан. Uh, Задні колеса, воно інколи буксує і пісок розлітається у нас попсюди. Новина у нас світиться одна паличка, але він заїхав на горку на пішохідний міст після Труханова на дні паличці, зі швидкістю 18 км за годину. Ну прикольний результат. Мені сподобалося. Я думав, він не заїде вже сівший самокат, але він заїхав. А зараз буде те, ради чого ви включили це відео? Висновок Ах, моє перше враження від цього самоката трохи змінилось. Ну я думаю, радикально змінилось після того як я покатався, поносив його в руках і розібрав. Я хочу з вами поділитися з цим а плюси, вони очевидні. Саме перший це амортизатор. Ну, фара як і була, в принципі, нічого не змінилося. Класний сигнал, його краще краще чутно, і у нас він тут не торохтить на рулі. Також у нас є показчики. Це безпека, це класно, ну супер. На цьому напевно, все. Саме головний мінус за цей час, поки ми знімали, поки я брав цей самокат у свого друга, я клав його в машину, діставав Носив по майстерні по сходам, і я зрозумів, що він набагато тяжкіше, ніж звичайний Макс. Тобто 5 кг – це ну, не жарти, це реально відчувається. Ну, Звісно, не якийсь там dualtron Thunder, да? ну, не така вага, але все одно Макс набагато, ну звичайний старий МАКС набагато легший, ніж конкретно цей самокат. Другий мінус це матеріали, з чого виконаний цей самокат. Піду зверху вниз. По-перше, це ручка важіль, важіль гальма. Він виконаний з пластику. Ну, мені здається, це взагалі не раціонально, бо ну, вона просто відламається. І коли на неї тиснеш, то бачиш, що вона просто ходить від потиску руки, і це ну, дуже дивно. І наступне, оце напевно найголовніший мінус. Він по факту весь стальний. Я вам показував в майстерні, що рама зроблена із сталі. Вона зроблена вся із сталі, окрім у нас алюмінієва частина, це тільки рульова труба, можна її так назвати. Так? Рульова труба вона зроблена із алюмінію, а все інше стальне. Чому мінус сталі? Ну, на мою думку, по-перше, це вага. Ось звідки вона взялась у нас. Та також мінус сталі те, що вона не так добре тримає деформацію, як алюмінію. Да, алюміній типу м'який, але якщо е, ну, він краще тримає деформацію. Тому всі сучасні, наприклад, візьмемо велосипеди велосипедній індустрії, всі давним-давно, навіть китайські ашани, так їх називають, да роблять із алюмінію. Тому що алюміній не гнеться, ну не в критичних ситуаціях, звісно, він не гнеться, більш жорсткий, ніж сталь. І якщо ще порівняти ну, зі свого досвіду, можу сказати, за стальні самокати, котрі у нас бу були, там, лай лайкбайки, да, то вони розсипаються. 10 тисяч і по місцях зварювання просто. Самокату навіть поруч місця зварювання. Там на критичних моментах, де у нас рульова, рульова підходить в деку де є заварка, шви зварювальні, то у нас просто там іде розрив. І це дуже погано. Третє це було плюсом, але перевертаємо на мінус. Це амортизатори. Вони є класні все, але не дуже класні. Передні, там є люфт. Тобто у вас колесо з коробки буде люфтити вліво-вправо, там шток металевий, сама направляюча люфтить в самому амортизаторі. Задніми амортизаторами це самі, можна сказати, деш... От, це амортизатори від не від Наінбота. Тут немає якоїсь якості. Ми розбирали, вибачте, не показали вам на відео. Розбирали їх, вони. Мають звук на на ямах, на рівній дорозі такий металевий гучний. Чому це відбувається? Тому що там всі направляючи там металевий шток, як на всіх амортизаторах, там звичайна пружина стоїть, але там направляючі повинні бути ну там тефлонові, якісь чи там втаропластові якісь. Ні, там просто сталь. Сталь по сталі ходить і все це торохтить. І мені це нагадує. Ну, Куга М4, знаєте, і Куга М4. Це для мене якось ну паралельні речі. Але цей самокат якось о, здається, хотіли хотіли з нього Куга М4 зробити. Якось таке відчуття. З амортизаторами мінус ну, не саме гірше, що могло статися, але це моя думка, що мені оця вся конструкція не дуже подобається. Четвертий мінус це напевно буде більш моє спостереження з електронною електричною частиною. Вони додали датчики мотора. ну, Датчик температури мотору перегріву. І у деяких людей була така проблема, що мотор перегрівався, і вони не могли поїхати. Причому він фактично не перегрівався. Це датчик казав, що він перегрівся. І тому завжди отакі поліпшення, коли додаються які датчики, ну, як з дорогими преміальними автомобілями, додали більше датчиків, стається проблема, і ти не знаєш, як в полі її вирішити. Оце, напевно, аналогічно. Та також мені не дуже сподобався, як виглядає сам контролер. Тобто, якщо порівняти знову зі старими максами, там було класно все зі старими ревізіями, класно все залито компаундом, вода попаде, нічого страшного, окрім, окрім пінів. Вода попаде? Нічого страшного, а тут він прям відкритий, залита тільки зверху, знизу нічого не залито. Мені це не дуже подобається. Як воно все виглядає, як для людини, що їх ремонтує, і це вже точно заключна частина. На початку відео я казав, що мене часто питають, який самокат купити, і я там радив завжди G30, G30P, старий Макс, як ми його називаємо, чи можу я порадити цей самокат. Ну, дивіться, дівчині або жінці вже його не порадиш, бо він важкіше ніж старий на 5 кілограм. Їй вже буде важкувати тягати по сходам там, в машину туди-сюди. По... Надійності, ну якщо він же от трохи віддалився від найбота, не... окрім ЄС, ЄС2, ЄС4, котрий не потрібно майже нічого робити, що ви можете в сервісі за невеликі гроші його зробити, віддалився від цього статусу майже незламний самокат. Тобто тут інколи стучать амортизатори, як я казав, їх потрібно. Ну, щось з ним робити там кілечки, якісь пробувати ставити. Якщо у вас є можливість, то ви можете в принципі робити це і самі. Якщо ви все таки купите цей самокат, е я не можу сказати, що він поганий. Да, це моя суб'єктивна думка. Наприклад, от другу, котрий не хоче, хоче надійний просто самокат, щоб він їздив там недалеко від роботи там додому, в рівна дорога, я йому пораджу краще тот старий мак, взяти ніж оцей. цей. Це ваш вибір. Якщо ви все-таки купите його, і у вас виникнуть, якщо у вас виникнуть якісь проблеми, ви можете звернутись в нашу майстерню майстерню.коло, і ми вам допоможемо з ремонтом, якщо вам буде необхідно. Ну, вашому самокату. Дякую, що подивились наше відео. І я сподіваюся, вам сподобалось. Можете писати коментарі. Підписуватись обов'язково на наш канал, ставити обов'язково вподобайки. Ми будемо дуже раді цьому, бо це нас дуже стимулює. А наступні відео я думаю, будуть незабаром. Ми продовжуємо знімати. Я знаю, що буде обов'язково про моноколеса. Так що фанати моноколіс, не відписуйтесь від нас, то що ми зняли про самокат, бо це важлива тема для людей. Реально, всім українцям бажаю скорішої перемоги. До зустрічі на нашому каналі. Бай! We'll be right <laughs> back.